Яка проблема кільця Набережна-Шевченка, хотів би пояснити за одну хвилину часу. Раніше ми скидали відео з дрона, а зараз хотіли би розказати. Як бачимо, права смуга руху згідно розмітки направляє водіїв тільки направо. Натомість ліва смуга руху направляє водіїв на кільце. Якщо керуватися логікою, то з двох смуг руху водії виїжджають на кільце, і от якраз в цьому місці утворюється конфліктна ситуація. Так тут йдуть всі з'їзди. Також є проблема і у виїздах. Як бачимо, зовнішня смуга кільця направляє водіїв на з'їзд в ліву смугу. Натомість з лівої смуги руху також водії хочуть робити з'їзд. І отут також виникає така конфліктна ситуація. Є логіка, є розмітка, яка трошки суперечить одне одному. Що би ми тут зробили? Ми б дві смуги руху направили просто на кільце, і так само з двох смуг руху зробили би логічні з'їзди. І це, на нашу думку, би виправило ситуацію даного кільця. А як ви гадаєте?